Ілюзії. Вчора ми говорили про них і розбирались, які ж навіть привабливі ілюзії не є корисними, бо вони нам шкодять. Розбиратися з ілюзіями – це тонка робота, бо інколи хочеться вірити в щось ілюзорне. Так. Що станеться, якщо не зробити вибір? Не зробити вибір – це інший вибір. Ось сидить е, красива жінка у вечірній сукні, поруч багато годинників, так? І навіть підлога, і навіть тло, як годинник. Малі, великі. Як символ того, що кожен день ми приймаємо купу рішень. І вони можуть бути від того, що з'їсти, до того, <laughs> де жити. Тому ви маєте сьогодні подумати саме про це, що буде, як, що буде, якщо ви не будете приймати рішення стосовно якогось питання. Що станеться, якщо не зробити вибір?